Друзі, вас вітає компанія Autopark.ua та нове чудове надходження. Це в нас крузак сотка 2007 року, останній рік випуску. Автомобіль в рідкісному, дуже гарному стані. По лакофарбувальному покриттю фарбоване лише одне крило. По кузову весь рівненький, з пробігом 278 км, з бензиновим двигуном об'ємом 4,5 літри, дооснащений газовим обладнанням, яке повністю також обслужене. На даний момент автомобіль не потребує жодних вкладень. Салончик у нас перешитий дуже приємним на дотик матеріалом, світла стеля з люком, всі функції автомобіля працюють справно. Подивіться на цей стан. Резина новенька, всесезоночка, фулда, всі чотири колоси, два ключі, повний електропакет має автомобіль. Кондиціонер заправлений та працює, є навіть холодильник у нас, мультимедіа на базі Android з камерою заднього виду. В принципі, все, що треба, все, що потрібно крузаку, в ньому все є. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв Грушевського 15А. Також у нас є лізинг, кредит та дофінансування. Чекаємо на вас.